Руслан Коцаба та Дмитро Романюк, незважаючи на те, що вони зняли свої кандидатури з довиборів до Верховної Ради у 83-му виборчому окрузі, їхні прізвища і досі в бюлетнях. У комітеті виборців кажуть, кандидатів не викреслили, адже висуванці порушили процедуру зняття і не подали відповідних заяв вчасно. Так кандидати мали б це зробити ще до 12 травня. Всі заяви, які подавали після цього терміну, не беруться до уваги.
По Івано-Франківському окружному виборчому округу 84 штамп вибух взагалі на дільниці не передавався, і окружна виборча комісія його і не виготовляла. Для того, щоб випадково через отакі заяви кандидатів не почали псувати бюлетені як до виборів до Верховної Ради, так само і до виборів президента. В законі чітко кажеться, що виборчі бюлетені ставиться штамп вибух тільки після того, як буде рішення ЦВК про зняття кандидатури.
Проте такі казуси ніяк не вплинули на роботу виборчих дільниць та волевиявлення громадян, запевняє голова виборчої комісії Тетяна Краснова.
На рахунок цих кандидатів люди не звертаються і з толку це їх не збиває. Кожен виборець вже приходить з чітким своїм улюбленим відзначити свого улюбленого кандидата, і тому ніяких проблем стосовно цього немає. Єдине, що великі черги, тому що мала комісія в нашому місті. Ви самі бачите. Оце єдине, оце проблема і для людей, і для нас.
Виборці ж кажуть, попереджати про зняття тієї чи іншої кандидатури з виборів потрібно, щоб уникнути плутанини, адже можна віддати свій голос за неіснуючого кандидата.
Наприклад, сюди в Верховну Раду я не знав, хто було зняти. Могли ці штампики або хоч попередити на цьому, коли бюлетені давали.
КВУ, дільничі комісії та виборці впевнені, те, що кандидатури Романюка та Коцаби не викреслені, то це не вплине на остаточний результат виборів.